Як зняти власний фільм за 2 місяці? У Чернівцях стартує проєкт «Кінолабораторія. Відтінки перемоги». Його учасники зможуть пізнати ази кінематографу і отримати реальну можливість доторкнутися до процесу кіновиробництва. Тож, як приєднатися до проєкту та які митці будуть задіяні у якості викладачів, дивіться у сюжеті.
Камера, мотор, почали. Створити власний короткометражний фільм відтепер можна максимально просто. У Чернівцях стартував проєкт «Кінолабораторія. Відтінки перемоги». Він дає можливість усім охочим розвинути режисерські навички, а в результаті створити власний кінодоробок.
А що він собою представляє, так це так звана кінолабораторія, де будуть навчатися всі охочі, незалежно від віку, в яких є бажання доторкнутися середини до кіно.
Реалізація такого проєкту в обласному центрі стала можлива за підтримки інформаційного центру Європейського союзу в Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича. Викладачами кіношколи будуть сценаристи, оператори та режисери з різних куточків України, зокрема з Києва, Рівного та Чернівців. В ході теоретичних і практичних занять майстри будуть ділитися зі слухачами секретами створення фільмів.
Вперше в Чернівцях відбувається така безкоштовна кіношкола. Сподіваємося, будуть дуже круті результати. Зокрема, кінцевим результатом будуть відзняті короткометражні фільми учасниками проєктів.
Всього такий проєкт розрахований на 25 учасників. Кожну подану заявку будуть розглядати окремо і звертатимуть увагу на найкреативніші ідеї короткометражних фільмів.
Ви знаєте, ми приємно вражені, проєкт ще не стартував, а заявки на участь вже поступають. Але ми не здивовані, тому що Чернівці – молодіжне, студентське, креативне місто, яке завжди відкликається на цікаві події, на цікаві проекти.
Прес-конференцію щодо старту кінолабораторії відвідала і Аліна. Школярка наразі обирає майбутню професію і вже майже визначилась з фахом. Каже, що вже навіть вигадала ідею для власного фільму.
Я, по-перше, я 11 клас, я випускний клас, я доволі ще не визначилася, куди я хочу поступати, і я доволі творча особистість, я хочу, напевно, ну, все-таки поступати десь в творчому напрямі. Я гадаю, що я знайду себе тут саме, в кіномистецтві.
Культурний фронт зараз також надзвичайно важливий, переконана дівчина. Тому обіцяє сумлінно вивчати всі основи кінематографу. Навчання у кіношколі триватиме 2 місяці, а прем'єра робіт відбудеться вже влітку. Людмила Труфин, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.